Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, он 50 гривень, яка панянка залишила. Вертаюся з заходу України на Донеччину. Так настарав від добрих людей з Польщі, з Волині, сіток рибальських нам для захисту бойових машин, бойової техніки. І, зокрема, оце біля Харкова підібрав там жіночку, а вона автостопить, а у мене таке правило завжди, коли можу, підбирати автостоперів. Завжди всю дорогу. Я сам в житті багато автостоплю, автостопив, автостоплю. І підбираю всіх завжди, кого можу. От, і вона залазить в машину, щось починає мені там московицькою дерти. Кажу, жінка, кажу, тут московицькою не розмовляють, кажу, винятково українською мовою окупанта, щоб я тут не чув. Вона мені каже, щось там, ну я плохо говорю, кажу, не цікавить, закрили рота, їдете мовчки, щоб я не чув тут московицької, інакше висаджу, йдете пішки. Все, вона замовкає, кажу, пристібайте пасочок, замовкла, пристібнула пасочок, їдемо. Ну, там десь, ну, нормально півгодини десь я її віз. І вже там як доїхали, вона такою файною українською каже, там зараз буде поворот, висадіть мене, будь ласка. О, кажу, будь ласочка. Бувайте здорові, живіть багато. Он 50 гривень мені залишила, буде на каву. От. Тільки і винятково так, наступально, дієво, ефективно, усюди, де можемо, домінуємо. Ми, українці, представники титульної нації в Україні, тільки і винятково тут можемо і зобов'язані утверджувати власне панування, власний примат. Бо інакше нас просто винищать. Бо ніде більше ми не потрібні, окрім як на святій українській землі, як у переможній, багатій, самостійній українській державі. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Правда, небо дивовижне. Це я всю дорогу їду, милуюся хмарками. Чудове українське небо. Просто казкове. Мені здається, на відео воно краще передається, ніж на фото. Ну, на цьому, принаймні, смартфоні.